Обожнюю готувати цю страву на вечерю. Для цього потрібно спагеті, гриби ерінги в мене малюки, креветки, вершки тридцять три відсотки. Для цього розтоплюю вершкове масло, додаю трішки олійки, щоб воно не підгорало. Туди кладу слайси часничку, трішки їх підсмажую, щоб вони віддали аромат, і витягую їх звідси. Потім в цьому маслі я обсмажую грибочки, щоб вони були ось такі рум'яненькі. Додаю туди цибульку, обов'язково підсолюю, додаю перцю. І потім, коли вже цибулька стала м'якенькою, додаю сюди креветки. Вони вже варені, готуються швидко. Заливаю все це вершками. Протушую буквально пару хвилин і останній штрих додаю трішки сира з пліснявою. У мене дорблю. Всім смачного!
Is this the